Доброго ранку, діти! Спорт здоров'я, спорт наш друг, спорт це радість, гра і рух. Я ведмежатко, здоров'ятко, завітав до вас в дитячий садок. Я дуже люблю займатися фізкультурою і запропоную вам сьогодні до мене в ліс прийти, позайматися фізкультурою і пограти у різні ігри. Ну що, малята, підемо до ведмедика у ліс.
Втомилися ходить, ніжки піднімати, ось і наші малюки вміють крокувати. Раз, два, малюки, дружно крокували. Раз, два, малюки, ніжки піднімали.
Малята, а ведмежатка в лісі приготував нам ось такі справжні гантелі. Давайте трішечки розімнемося. Ой, які ми силачі, позгинаємо, розгинаємо ручки. Дітки, а ведмежатка пропонує з ним погратися в гру, шишки позбирати. Ось тут такий гарний пеньочок. Беремо корзинку, йдемо ми у ліс гуляти. Шишки будемо збирати. Ой, як гарно в лісі! В кошик збираємо. І малята, ой, швидше кошики беріть, на свої місця біжіть! Ой, малята, а дивіться ще, яку гру нам ведмедик приготував. Давайте з вами через кубики пройдемо, будемо високо ніжки піднімати. Кубики переступаємо, високо ніжки піднімаємо. Ось так. Назад крокуємо, вище ніжки піднімаємо.
Через кубики ступаємо. Ой, які ви молодці, малята! Як ви гарно з ведмедиком фізкультурою займалися, в ігри різні гралися. Вам сподобалось? До нових зустрічей!